Іване, це перше міжсезоння так за кілька років останніх, яке ти можеш присвятити повністю підготовці до сезону, так не відволікаючись на відновлення після травм. Скажи, будь ласка, на чому ти акцентуєшся зараз, над чим працюєш і як взагалі проходить твоє літо?
Так, ви праві. Проводжу я в тренажерному залі роботу над м'язами, коліна, всього тіла. Тримаю себе в тонусі, щоб підійти до нового сезону у гарній формі, щоб допомагати команді. А так, броски, так і тренажер, і все.
Коли розпочнеться вже ціленаправлена підготовка, скажімо так, якихось баскетбольних елементів? Зараз, я так розумію, йде в основному фізо, а от коли вже баскетбол, що хочеться додати в першу чергу? Ти вже сказав про кидки, що ще?
Так, ну хочеться повернути мій прохід під кільце. Це моя, так сказати, основна загроза у нападі. Тому теж буду працювати над цим, та й над цим. Пік-н-роли, там передачі, броски, зведення, статичні броски. Все буду працювати над цим.
Ти дуже емоційно відреагував на чемпіонство Дніпра буквально півтора місяці тому. Наступний сезон завжди кажуть, що захистити титул важче, ніж завоювати його вперше. Що думаєш стосовно цього твердження?
Та хто його знає. Треба просто захищати титул і все. Будемо старатися. Звичайно, буде важко. Цей титул було важко взяти, але ми його взяли, і чому ж ми не можемо його захистити? Захистити, так.